Минуло 10 років, але рани від подій Революції Гідності досі не загоїлися. В пам'яті Герої Небесної Сотні, які заплатили кров'ю за європейське майбутнє України. 20 лютого, в 10-ті роковини наймасовіших розстрілів на Майдані в Києві, вшанувати загиблих активістів на меморіальну акцію зібралася громада Кропивницького. Під час Революції Гідності Світлана працювала журналісткою в місцевій газеті та висвітлювала протестні вічі на Кропивницькому Євромайдані. Тоді, пригадує, її заполітизоване керівництво не розуміло справжніх мотивів мітингарів. У редакції запровадили цензуру. Писати правду кореспондентам не давали.
Вивертали все так, ніби на Майдан вийшли, знаєте, такі люди, яким нема чого втрачати, лінтяї, в яких немає роботи, митці, які взагалі нічого окрім мистецтва не знають і не розуміють. Тобто там немає розумних, освічених, інтелігентних, і слухати їх не треба. І це так боліло.
Мовчки терпіти та поширювати неправду про активістів навіть за гроші Світлана не схотіла. Звільнилася, а трохи згодом теж приєдналася до євромайданівців. Щовечора з однодумцями збиралися на акції на центральній площі, підтримуючи мільйони українців, які боролися в Києві з диктатурою президента-втікача Януковича та його поплічників. Про сутички з силовиками та перші розстріли мітингувальників, каже, дізналася з новин.
Сиділа в шоці, не вірила взагалі, що таке може бути. Просто не вірила, що наші можуть наших розстрілювати. І мені потелефонувала мама і каже: ти ж там сидиш, ти ж нікуди не сунешся. Ні, не сунуся. Дивись, тільки не ходи на площу, ти бачиш, в людей вже стріляють. І оце усвідомлення того, що в людей вже стріляють, перевернуло щось в голові, в мозку, і це була така точка неповернення.
18-20 лютого – найкривавіші дні Революції Гідності. За свободу та право на євроінтеграцію на Майдані загинули 107 активістів. Пізніше їх охрестили Небесною Сотнею. Один з учасників Революції Гідності – кропивницький фермер Віктор Чміленко, якого на Майдані наздогнала куля снайпера. Свого земляка кропивничани вшанували хвилиною мовчання. Його жертва та інших героїв Небесної Сотні недаремна. Поки про них пам'ятають прийдешні покоління, певен голова обласної ради Юрій Дрозд.
Кожний день ми повинні згадувати і Назарія Войтовича, 17-річного хлопця, і 82-річного Івана Наконечного, і нашого земляка Віктора Івановича Чміленка, які віддали своє життя за демократію, віддали життя за наше майбутнє, за європейське майбутнє. Дуже багато тих, хто був на Майдані, вони на сьогоднішній день боронять нашу державу напередку. Це наші захисники і захисниці, честь і хвала цим людям. Ми завжди будемо пам'ятати їх. Я думаю, що війна закінчиться, Ми будемо писати книгу пам'яті, і в цій книгі пам'яті завжди буде розділ, що стосується героїв Майдану.
На кількох локаціях у центрі міста, зокрема на площі Героїв Майдану та біля міської ради, розвісили паперових янголів. Кожна з фігурок символізує загиблих євромайданівців. І молодь, і у владі переконані, якби не активісти, які 10 років тому вийшли на протест проти свавілля режиму Януковича, перед українцями зачинилися б двері в Європу, а держава так і не звільнилася з російських тенет.
Я думаю, що це нам дало дуже велику можливість зараз проживати в незалежній країні і розмовляти нашою мовою, слухати нашу музику, тому що країни Європи дуже процвітаючі, і це дуже важливо для нас, і ми стаємо ближче до цього світу.
Те, що вони відстоювали, це європейські цінності, а це і повага до особистості, це повага до життя, це достойний рівень життя, це все те, що нас відрізняє від нашого східного сусіда, да? Це те, що відрізняє цивілізовану Європу і Україну. Революція гідності нам дала змогу остаточно попрощатися із тими елементами радянського минулого, із впливом Росії, да, яка, як показала подальша історія, проявила свою справжню сутність і пішла на нашу державу, яку вона називала умовно братерню, пішла війною.
За полеглими учасниками Революції Гідності відслужили поминальну літію, після чого кропивничани запалили свічки та поклали їх до меморіалу Небесній Сотні. Люди сподіваються, що в розслідуванні злочинів на Майдані нарешті вдасться поставити крапку, а всі винні у розстрілах патріотів будуть покарані. Зазначу, цьогоріч вшановуємо і 10-ті роковини початку російського збройного вторгнення до України, початку російсько-української війни та вшановуємо пам'ять усіх, хто віддав життя за збереження незалежності й цілісності України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Не переходьте за посиланням. Кіберполіція попереджає про новий вид шахрайства. Зловмисники розповсюджують фейкові СМС про надходження посилок від імені відомого поштового сервісу. Повідомлення містять фішингові посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Правоохоронці закликають до пильності, а щоб вберегти ваші кошти, радять дотримуватися елементарних правил безпеки.
Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, отримуйте дані про надходження посилки лише на офіційному сайті поштового сервісу або у застосунку. Перевіряйте правильність адреси сайту перед введенням конфіденційних даних. Навіть найменша невідповідність може означати, що користувач потрапив на фішинговий сайт.
Заведіть окрему інтернет-карту для онлайн-шопінгу, на яку переказуйте лише ту суму, що необхідна для оплати. Сплачуйте гроші після отримання товару, аби мінімізувати ризики втрати коштів. Не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які приходять у СМС-повідомленнях або безпосередньо у застосунку. При розголошенні платіжної інформації негайно зверніться до банку та заблокуйте свою карту. Будьте обачними, щоб не потрапити на гачок шахраїв.
Другий етап проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» у розпалі. В громадах Кіровоградщини команди виборюють шанс змагатися на районному рівні. За першість борються понад 1800 команд, а це більш як 20,5 тисяч спортсменів. Наразі збірні завершують двобої з баскетболу і волейболу. Вже розпочалися турніри з футзалу та черлідингу. На черзі й спортивне орієнтування. Нагадаю, другий етап триватиме до кінця березня. Далі переможці змагатимуться на районному рівні. Після – обласний етап. А вже його лідери представлять область на всеукраїнських змаганнях. Фінал проєкту запланований на червень. Очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович постійно підтримує школярів та зізнається, що гордий такими перспективними спортивними талантами.
Надзвичайно приємно вас вітати в цій гарній спортивній залі. Вам будувати нову державу, яку сьогодні ваші рідні, близькі люди захищають, відстоюють і щоб реалізували мрію поколінь. Україна була вільною, незалежною, демократичною, квітучою державою. Долучаємося до змагань. Бажаю вам успіху і тільки перемог. Дякую, слава Україні!
Сьогодні, цей день, ми відстоюємо честь нашої школи. Ми довго тренувалися і тепер хочемо перемогти наших суперників. На тренуваннях ми об'єднуємося, стаємо більш дружніми і тренуємося, щоб поїхати на всеукраїнські змагання.